Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі, з вами знову Максютинський. Річ піде по-грецьки, про грецький зараз знову. Ось цей Кочерженко починає тріщати. Вже один горішок впав. Ну, буду дивитися, можливо, знайду. От, зараз йдемо ми до Карпатики. Є сигналочка на ній. Я її чекав. Ось Максютинський один, які красені. Прививка, привитий саженець, які красавці. Ось там, ось там. Ось сигнальні. Йдемо до Карпатики. Це ось Круківський. Така бомба вимахала за сезон. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Це червоноядрий. А цей круківський щось непонятно. То лі живий, то лі ні. Ось. Карпатіка, росте він так безобразно. Я йому обрізки не робив, бо якби жалко різати було. От, і він дав сигналочку. Ось. Ну, це скоріш за все, що різні сорти Інтер і Карпатіка. От реально, скоріш за все, що різні. Я чомусь думав, що одне і те ж. Ось така камінюка. Дуже крупна. Для сигналки то взагалі якийсь. От, і ось ще є. Цей взагалі гарно дозрів, чистенький, гарненький. Цей трошки менший, красивий. Горіх висушу, подивимося, що всередині. Ось такі камінюки. Крупні горіхи, да, подобається, буде залишатися. От я вагався, залишати його, не залишати. Взагалі я посадив був біля будинку і тут червоноядрий і Карпатіку, і вітром, чи порвало, чи вітром десь поділо бірки. Я не міг визначитись. Ну, тепер ось бачу, що тут Карпатіка, а там червоноядрий. В принципі, так як я її предполагав, як і припускав, так воно і є. Є ось плодушки закладені. Ось. Це теж і це. Ну, побачимо по плодоношенню на слідуючий рік. Підріжу його вже, щоб був на щось схожий. Ось така картина. Сушу і зніму коротке відео по всім тим сортам, що збираю. Вон Піщанський зібрав, зараз йду до Максютинський один. Все, друзі, всім миру.